На Закарпатті бюро економічної безпеки упередило розтрату державних коштів на ремонті мосту. Аналітики теруправління БЕБ встановили, що один із органів місцевого самоврядування оголосив проведення відкритого тендеру на виконання капітального ремонту мосту. З місцевого бюджету на ці будівельні роботи планували витратити понад 30 мільйонів гривень. Нещодавно схожий тендер на відновлення пішохідного мосту в Ужгороді скасували, тож, вочевидь, мова йде саме про нього. Співробітники Бюро економічної безпеки дослідили предмет закупівлі та з'ясували, що проектно-кошторисна документація неодноразово коригувалася, а вартість робіт збільшувалася. При цьому документального підтвердження необхідності капітального ремонту згідно з вимогами нормативних документів не було. За результатами перевірок пішохідний міст не визнали непридатним чи аварійним. Він відкритий для руху і виконує свої функції. Також має огородження та освітлення. Однак самі ж ужгородці та гості міста вважають, що міст потребує відновлення, але, враховуючи ситуацію в країні, капітальне відновлення може зачекати.
Тепер не дуже це на часі є, тому що війна в країні все-таки. Ну, не в дуже такому хорошому стані він.
Ну, наверное, потребує. Да. Ну, зараз, бачите, таке время, що війна йде, може, і потерпає ще.
Звичайно, я переселенка, але коли багато людей ідеш, а я думаю, тільки в голові він шитається. Ну, я думаю, що треба.
Для відновлення мосту розробили проектно-кошторисну документацію, однак у ній були передбачені і ті дороговартісні роботи, що не стосуються капітального ремонту опорних конструкцій мосту. Відновлення, за словами Ужгородського міського голови, аргументоване.
У нас є виготовлена проектно-кошторисна документація щодо капітального ремонту пішохідного моста. Пам'ятаєте, там декілька років тому був зимовий лідохід, там частково була пошкоджена одна з опор, тому ми замовили саме такий комплексний проект капітального ремонту моста, тому вийшла і така сума там біля 30 мільйонів. І в зв'язку з тим, що зараз у нас війна, і розглянувши там і звернення обласної військової адміністрації, ми з колегами, з депутатами, з заступниками порадилися, і все ж таки ми відкладемо цей капітальний ремонт цього моста і зосередимося саме для того, щоб допомогти сьогодні нашим військовим. Тому ці кошти в першу чергу спрямуємо на оборонні цілі для наших воїнів і для структур, які тут у нас в Закарпатті забезпечують порядок, це і правоохоронні органи в тому числі.
Натомість капітальне відновлення пішохідного мосту та інші видатки на благоустрій Ужгорода проводитимуть вже після перемоги.